Дітей народжує не жінка, а чоловік. Жінка винашує і виштовхує, а чоловік народжує.
Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні у нас на огляді один з найнеадекватніших чоловіків у Тіктоці. Огляд на нього не був у моїх планах, але він мені просто сам потрапив у рекомендації, і хто я така, щоб вам не показати цю неймовірну логіку. І почнемо якраз з того самого відео, яке трапилось мені у рекомендації.
Дітей народжує не жінка, а чоловік. Жінка винашує і виштовхує, а чоловік народжує. Як це відбувається? Чаша, яка готова прийняти. Де тут народження? А от коли в цю чашу входить чоловік, він народжує, він вносить. Це називається народження, входження. Тому народжує тільки чоловік. Вас обманули, розказавши, що жінка народжує. Жінка винашує, це так, це ніхто не забере. Не дай Боже, це ми ж не говоримо, чоловік винашує. Ні. І виштовхує вже готову дитинку, яка сформувалася всередині жінка. Так, то роди називаються. А народження робить чоловік. Не забирайте у чоловіка це.
Не забирайте, будь ласка, у чоловіка право <laughs> народжувати дітей. Як виявилось, є чоловіки, які навіть такий очевидний процес, як народження дитини, намагаються якимось чином <laughs> приписати собі. Виявляється, що це не ти її народжуєш, що це чоловік її народжує через те, що там чаша якась була десь не там. Ось такий у нас сьогодні буде накал шизи у наших відео. Знайомтесь, це Дмитро, і він типу психолог. Він сам говорить про те, що приймає більше 100 людей в місяць, і типу 50% приблизно з цих людей – це жінки. Я дуже сподіваюся, що він бреше, і дуже сподіваюся, що немає у світі жінок, які <laughs> подивилися це його відео, всі безкінечні, і такі:
Боже, який класний психолог, хочу до нього піти.
Для жінок правда є образа. В 95% приблизно випадків. Згідно мого досвіду щоденного, я маю консультації в місяць суттєво більше сотні. І кожна консультація жінки відбувається через те, що тобі треба надскладні робити дії для того, щоб показати, що правда є правдою.
У Дмитра є своя методика, і вона називається психологія правди. Психологія правди – це, знаєте, вайб от таких людей, які говорять якесь гівно тобі в обличчя, а потім кажуть:
Тобі просто це не подобається, тому що це правда.
ні, це неправда, це твоя дурна суб'єктивна думка.
Чоловік завжди здатен домовитись з іншим чоловіком. Тільки баб'йо Блядь, не може домовитись. І саме із-за баб'я всі воїни, всяка хрень.
Я, звісно, може, проспала, і світ якось перекрутився, але, ну, а Путін у нас жінка, а де у нас жінки починають війни? Тобто навіть у такій очевидній ситуації по типу війни зараз, яка відбувається, якимось чином винні жінки. <laughs> Яким? Я не пам'ятаю, типу, я не розумію.
Чому? Тому що, блін, баби хочуть більшого, завжди хочуть більшого, блін. Мужику достатньо, блін, шматочка хліба квадратного метра, і він буде сидіти, медитувати, блін, собі в дудку дути.
Тобто в його скривленій оцій логіці всі ті чоловіки у світі, які мають великі статки, владу, вплив, гроші, все це, це вони роблять тільки через те, тому що якісь жінки щось там якось щось зробили. Це у нас виходить, що жінки у нас рушії прогресу, тому що якби не жінки, то що, чоловіки б сиділи у печері, медитували?
Чому стійке волосся у жінок почало рости? Раніше взагалі про це ніхто не згадував. Ну, є то волосся, нема, тому що його було мало. А зараз просто хворобливих жінок повно, ендокринна система з ума сходить, і вони обростають волоссям, як чупакабра. У них гормони виділяються чоловічі. Подивіться, черги стоять в центрах косметології, де роблять епіляцію волос. Волосата чупакабра – це і є сильна жінка.
Я сиджу і така, боже, Дмитро у нас зараз грає роль не тільки психолога, а і <laughs> лікаря-ендокринолога. Він уже знає, чому жінки волохаті, тому що вони стали сильними і незалежними. Феміністки прийшли і все. Після цього волосся у жінок стало більше. Ви після цих декількох відео думаєте, сподіваюся, що у Дмитра ніколи не буде жінки, дружини, дівчини, нікого. Хоч у нього обручки немає, але він у своєму одному відео розповідав про те, що у нього є дружина і є дві доньки.
Уже в 20-30 років жінки не можуть народжувати. Дуже багато, дуже складно. Менструальний цикл перестає стабільно йти, у багатьох жінок вже навіть 20 ще нема. Це поголовна проблема. Ну, поході по гінекологам. Я ходжу зі своїми жінками. У мене доньки, мама, дружина. Я знаю, яка це проблема. Я з гінекологами спілкуюсь. Я присутній в момент прийому гінекологічного.
І що це за прикол? Це якийсь гіперконтроль, що він у момент прийому у гінеколога зі своєю дружиною, я сподіваюся, не зі своїми доньками. Ну, можливо, у них якісь хвороби, і треба підтримка. Я не знаю. Напишіть у коментарях, це дикуха чи це нормально, на ваш погляд? Того, що бачачи відео Дмитра, мені здається, що це дикуха, і за цим приховується ще якась дикуха.
Наступне відео – це просто неймовірно. Ви дізнаєтесь про те, що ви зраджуєте своєму партнеру чи своїй партнерці, тому що у Дмитра настільки крихке его, крихкі стосунки, що їх може розлучити, і він думає про зраду просто в якісь такі моменти, в які ти навіть не подумаєш. Ну, здорова людина психологічно, вона навіть не подумає, що це зрада. Я вам даю навіть 5 секунд, можете <laughs> поки що підписатися на мій канал, поставити вподобайку і заодно написати, як ви вважаєте, або хоча б подумати, як ви вважаєте, що припише тут Дмитро до зради?
Як помічати первинні зміни в жінці, яка з часом призведе до зради? Перше, вона хоче подобатись іншим чоловікам. Це педикюри, манікюри, це покраситися, одягнутися, тобто постійно бути в ногу з модою. Це і є мікрозрада вас.
У вас на очах сталася мікрозрада. Я слідкую там за модою, я люблю все, купляю собі якісь нові речі, у мене косметика на обличчі. Це скільки вже мікрозрад? 3, 4.
Вона одягається не для вас, а для когось. Тобто, якщо вона все це робить в сім'ї тільки для вас, зустрічає вас, допомагаючи вас, тоді це норм. А якщо це на стороннім людям вона демонструється, ті ж самі прикраси купує, для щоб показувати дівчатам, іншим чоловікам, це є мікрозрада.
Зрадниця. Зрадниця, зрадниця, зрадниця. У Дмитра може бути інсульт жопи просто від того, що жінка <laughs> якось прикрасила себе, педикюр собі зробила. Це ще не весь список, там далі ще є мікрозради. Давайте слухати.
Якщо вона демонструє себе в соціальних мережах, це мікрозрада.
На цьому моменті я також нагадую, що в мене є Інстаграм, я там зараз виставляю фоточки, відео, і дуже було б круто, якби ви підписались на нього.
А якщо в неї друзі-чоловіки, це мікрозрада. Якщо вона займається собачками, кошечками, іншими тваринками, саме викладається прямо там. Так, що забуває себе, забуває бути дружиною.
Аб'юзивні моменти на кожному кроці, і він сидить і поширює це в інтернеті, що це типу нормально, що дружина має якось вивернутися для того, щоб відповідати оцим його прагненням і його сподіванням, і кожен її оцей маленький навіть спосіб самовираження по типу купити прикрасу, якось вдягнутись в модний одяг. Я впевнена, що для нього модний одяг буквально все, крім якогось мішка картоплі. І кожна твоє навіть малесенький спосіб самовираження і показати, що ти якась окрема особистість, то для Дмитра це вже істерика, мікрозрада і що завгодно.
Мікрозрада – це коли ви маєте всередині одні бачення, картинка ваша у чоловіків, у вас, а зовні вона не відповідає. Саме з цього починається зрада.
Навіть не тоді, коли жінка щось почала робити, а коли ви зрадили себе і дозволили компромісу мати в сім'ї. Компроміс – найголовніша зрада в вашому житті.
Тобто жінка навіть може нічого не робити у цій ситуації, ви це розумієте? Просто він сам щось собі надумав, якийсь компроміс, ну це може бути будь-що. Жінка моя зробила так, щоб я зрадив себе, і тепер я не почуваю себе альфою у кожній <laughs> хвилині цього життя, у кожній хвилині у цій сім'ї, то я себе зрадив, жінка винна, а отже це вже мікрозрада. Просто...
Знаєте, що всім жінкам подобається, неймовірно подобається, як магніт бешений такий атомний, коли поряд з жінкою справді чоловік. Це пройти жінка поряд з таким чоловіком жодна не може. Він просто буде сидіти, він буде випромінювати неймовірно чоловічу цю енергетику, бо вона божя, вона сильна.
Я, звісно, дуже вибачаюсь, але Дмитро зараз теж цю енергетику випромінює. Це енергетика з нами зараз у одній кімнаті, чи як? Це просто, прикиньте, сидить собі цей чоловік десь у кав'ярні, п'є каву і думає, що він випромінює <laughs> якусь чоловічу енергетику, що жінки не можуть просто встояти перед ним, але дуже-дуже сильно шифруються, щоб не показати свою зацікавленість. <laughs>
Релігійному чоловікові сім'я нахуй не потрібна, тому що в нього є вже Бог-партнер.
У якийсь момент він починає приплітати уже релігію, Бога, от що завгодно. І, по-перше, це неправда. Ну, не потрібно, якщо ти в монахи йдеш. Ну, я щось не бачу на вас, Дмитро, ряси ніякої. В Біблії написано, я читала Біблію, я знаю, я ходила в церкву, я знаю, що там написано. Там написано, що сім'я має бути, тому що ви плодите дітей Божих.
Сім'я – це геморой, а не щастя. Хоча є в окремих випадках, ну блін, нафіг розмовляти про білу ворону, коли навколо тільки чорних ти бачиш.
Ну, я, звісно, підтримую те, що Дмитру не потрібна сім'я. Прямо от всіма руками і ногами. І ще тут було відео, він розповідав про те, що йому дуже круто з чоловіками. От з жінками він, типа, йому дуже важко спілкуватись. Ну, звісно, він рот відкриє і будь-яка, навіть якась, мені здається, консервативно налаштована жінка, <laughs> вона просто побіжить від нього якомога далі. І тому він такий, мені з чоловіками класно, мені з чоловіками комфортно. В інших відео він ще розповідає про те, що треба взагалі від будь-якої жіночої енергії абстрагуватися. Не треба спілкуватися з мамою, не треба спілкуватися там з сестрами, тим більше не треба спілкуватися взагалі з жінками і просто абстрагуватися. Справжньому чоловіку не треба жіноча енергія. І я це теж дуже сильно підтримую. Якщо Дмитро і отакі от чоловіки, вони <laughs> десь ізолюються далеко від жінок, це буде так круто. Це просто буде... І Дмитро буде щасливий.
І кожна жінка, <laughs> яка не буде стикатися з ним один на один, вона так само буде щаслива. Тим більше, що у нього є якісь стрьомні нотки у відео. Він розповідає про те, що, в принципі, якщо жінка там щось не те зробила, то якби получила по заслугам. В його світі от жінки, вони так сильно хочуть оцієї любові від чоловіків, що просто вони що завгодно зробили. І тут дуже неочікуваний поворот, тому що, по-перше, його так сильно бомбить від того, що жінки якісь мають владу більшу, ніж у нього, і що якісь там жінки посміли бути кимось у цьому житті, кимось важливим.
Це наскільки чоловік потрібен жінці, що вона хоче командувати, навіть президентом стати, там, чи прем'єр-міністром, там, чи суддею. Це наскільки ж їй не вистачає любові, що вона хоче з цією любов'ю завалити весь світ. І настільки вона зрадила себе, їй чимось займатися, крім себе, блядь. Охренеть просто, крім своєї сім'ї. Головну свою функцію не виконую і буду займатися всім, чим завгодно.
Оце він сидить і просто він в шоці від того, що як жінка посміла. Він такий злий, що мені здається, що він зараз почервоніє і лусне.
Це ж вообще позор, блядь, у нас в військах, блядь, жінки командують чоловіками деякі, блядь. Це, блін, паровоз. Блядь, це просто маразм. Тут розуміє, що хоче мамочок поставити. Ну, будь ласка. Бо жінці, ну, командувати, це ж, блядь, антиприродне явище. І для чоловіка, ну, це неймовірна принизливість. Це образа. Ти, блядь, просто, я не знаю, більшої образи, мабуть, в житті нема.
Його прям розриває від того, що десь є жінки, які керують чоловіками, що як якісь жінки посміли піти там в військо, піти захищати країну, поки він на жопі сидить смирно. Всім шана кожній людині, яка захищає нашу країну. І, до речі, не забувайте донатити, кожна ваша гривня важлива, хоча б 5-10 гривень на збір.
Блядь, бо образа була, коли мати командувала, потім, блядь, в школі командували, в садочку, потім в вузі, це везде жінка, ця система кончена, блядь. Заїбало.
Типу, скрізь жінки, жінки заполонили світ, у нас в країні матріархат. Він так і розповідає, що ми зараз живемо у матріархаті через те, що жінки скрізь. Ну, вибачте, будь ласка, що ми не сидимо вдома. І жінки виконують якраз або дешеву, або низькооплачувану, або безкоштовну роботу. По типу водити дітей по всіх оцих гуртках, лікарнях, по всьому такому. Це безкоштовна робота. Чому вчителі Це, ну, по більшості жінки, тому що це важка робота, яка низько оплачується.
Найгірші чоловіки – це які самі себе ненавидять і захищають жінок. Гірше таких чоловіків, блін, і їх повно. Вони є і в інтернеті, вони і в реальному житті. Боже, яка це срань Господня.
І гірше для нього жінок – це тільки чоловіки, які підтримують цих жінок, які мають там якісь стосунки дурацькі, мають, ну, адекватність. Це для нього прямо, от, знаєте, як удар у спину.
До одруження жінка є власністю чоловіка, батька саме. Батько всі несе права як в тонкому, так і в матеріальному світі. Ну, якщо не брати ці соціальні зараз правила, які називають законами, бо вони відірвані від законів Божих.
Я так зрозумію, що Дмитро у свої 49 років зрозумів, що <laughs> якась незаймана юна молода дівчина на нього ніяким чином не клюне, тому що якби не клюне. І він такий: все. Отже, я буду жити без сексу, без сім'ї, без нічого. І у своїх тіктоках він знімає, що чоловіку не треба секс, чоловіку не треба сім'я, чоловіку не треба стосунки, треба очиститись від цієї гидкої жіночої енергії.
Передача власності, все просто. Якщо жінка не хоче бути власністю вашою, вона вас не любить. Ви не її чоловік, з яким вона готова все життя бути поряд, умовно. Навіть не дивіться в ту сторону.
Я не зовсім розумію, як це працює у сучасному світі. У нас вже якби рабства немає. І, ну як, паспорт віддати, всі там картки віддати. Я не знаю, яким це чином я віддаюсь власність тобі, і що далі? І типу ти як раба йому, чи що? Ти маєш повністю оцьому шизоїду підкорятися? Ти маєш просто що? Сидіти вдома, у нього десь там прикована до батареї?
8 березня – це свято, як принизити чоловіків, як опустити їх, як зробити із чоловіків матріархальних чоловічків, як із людей, які мають честь і гідність чоловіків, зробити тих, хто її не має. Як це відбувається? Хтось вирішив, що жінка має права однакові з чоловіком. Хтось захотів це вирішити і нав'язати всьому суспільству в світі, що так воно і є.
Ні, це не хтось вирішив в один момент, типу, всі люди зібрались і такі, тепер жінки мають права. Ні. 8 березня якраз про те, що жінки дуже довго виборювали свої права, які вони мають зараз.
Бо насправді ж той, хто воює, той, хто заробляє, той, хто більше працює, той, хто більше вміє, той і має права.
А чому ж чоловіки більше заробляють? Можливо, це теж наслідки патріархальної системи, де у кожній країні світу жінкам в середньому платять менше, ніж чоловікам.
Коли нам говорять про рівні права, а 8 березня саме про це,
Ні, 8 березня не про рівні права. 8 березня, так само, як і фемінізм, це не про рівні права, це про права жінок. Ми говоримо про права жінок. Ми відстоїмо права жінок, тому що Коли підміняється поняття права жінок і рівні права, там уже приходять якісь чоловіки і розповідають про те, що а чому ви не боретесь за наші права? Ви ж боретесь за рівноправ'я, а чому ви тут не відстоюєте права чоловіків? Тому що це не про чоловіків, це про жінок.
Це свято не за жінок, а проти чоловіків. І я не буду, як чоловік, інвестувати в зло, яке направлене безпосередньо атакувати чоловічі цінності.
Яким чином це свято про чоловіків? Ми не говоримо про чоловіків, ми говоримо про жінок. А коли ми говоримо про жінок, Дмитро в цьому вбачає факт свого приниження. Тому що як це так, чоловік не по центру всесвіту?
Дивіться, як Трамп. Він обвиняв там, українці такі, Зеленський такий, ми там такі, ми сякі. А що це говорить? Це істерика. Це як жінка він себе вів. Це як жінка перекладає на нас відповідальність.
Навіть отакі от патріархальні чели, як Трамп, чомусь Дмитру не подобається. Хоча Трамп – це буквально 10 патріархальних чоловіків з 10. Він білий, багатий, впливовий чел, який живе в США. І який звинувачувався і в домаганнях, і в чому завгодно. Йому це просто зійшло з рук. І зараз він робить дікуху просто яку хоче. Але Дмитру це не подобається. І він розповідає, що оцей патріархальний чел буквально веде себе як жінка. Тому що коли чоловік себе веде, як Дмитру не подобається і таким подібним людям, то він приписує це жінкам.
Чому я не маю права вбити ворога свого? Чому ворога системи якоїсь держави я зобов'язаний вбивати, а свого ворога я не можу вбити? Ну, вбити так, щоб потім мені не прийшли і не розказали, що я маю не право. Сидіти, не сидіти, треба доказувати, хто ворог, не ворог.
А якщо я Дмитра вважаю своїм ворогом, я можу піти його вбити чи як? Тобто він буквально каже, що він християнин, але там є заповідь «не вбий». А він сидить і розповідає про те, що чому я не можу вийти на вулицю і вбити якусь людину, яку вважаю своїм ворогом. Це дуже стрьомно. Запам'ятайте <laughs> цю людину. Я не знаю, де він живе, але якщо ви його побачите на вулиці, <laughs> або якщо ваш чоловік знайде такого собі психолога, або просто десь ви це побачите, то просто знайте, що ця людина настільки шизанута, що у соціальній мережі розповідає про те, що хоче вбити якогось свого ворога, і шкодує про те, що він не може це зробити, і шкодує про те, що він не може бити якихось жінок, і шкодує про те, що у жінок є якісь права. От настільки все погано. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це все. Можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку і зустрінемося з вами у наступному відео.